Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Давайте відчинимо мапу, давайте, давайте роботу глянемо, що там треба нам по роботі. Так. Може, роботу давайте цю спробуємо. Стадіон, паркінг лот. восьма нуль одна ранку. А Nissan Skyline ми якийсь вкрали. Skyline ар тридцять чотири, походу. Бляха-муха, і що ж нам робити? Нам що, від поліцейських тікати? А тут бляха-муха більш... Бляха-муха більш серйозні. А в мене немає закису азоту. Ось так тобі. Так, погнали сюди. О, гелікоптер навіть підлетів. Оце я підрозігнався. О, зараз вам сюрприз буде, панове поліцейські. Ось вам сюрприз. А ще й гелікоптер ще переслідує. Поки гелікоптер в небі, я не відірвуся. О-о-о, а це вже ГТРи вже по... погнали. Ось вам, засранці. Так, погнали, погнали, погнали. Сюди розженемось ось так на прямій. Щоправда, знову огорожа і не дадуть мені до максимальної швидкості розігнатися. Та не штовхайтесь. Не штовхайтесь, дайте прой... Бляха-муха, автобус. Сюди. Панове поліцейські, ідіть сюди, ось вам. О-о. Усі потрапили.
Сюди звертаємо.
Copy. I'm dispatching emergency crews right now.
Я наче й відірвався. Давайте зупинимось.
Cover units, listen up.
Так і їдьмо, бляха-муха, помітили.
Uh, that
Помітили, бляха-муха. І сюди ось так врізаємося. І знову повертаємось сюди. І сюди ось так ховаємось.
I got no visual contact on the code.
Ми заховаємось.
Yeah, I'm trying to get a twenty.
Та бляха-муха, я ж заховався.
No twenty on the vehicle, but he's got to be close. I'm looking.
Якого біса? Ку- Якого біса він сюди заїхав? Якого біса? Гаразд, сюди заїдемо.
Ducking into a train yard. Uh,
Ось сюди. Ха-ха-ха-ха-ха. Все, зупиняємось. Тут заховаємось.
he went right through it.
Units on the pursuit call.
Так, стоїмо просто собі, очікуємо.
Suspect was last seen driving east, uh, eastbound
Головне, аби гелікоптер не літав.
Supervisor saying he wants a quadrant set up changing the suspect's last known direction of travel.
Поліцейський гелікоптер. Місію я виконав.
That was some
вісімнадцять шістсот, майже дев'ятнадцять косариків. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!